Доброго ранку. Сонце ще от у вас, воно у нас не виглядає. Ще ранок. Ще от дивіться. Ще деякі ці коні ще сплять. Значить, але я вам хочу сказати, що розпал в сезоні. Зараз оцього цього Дона Фенга відправляємо на Рівенщину. Аж туди під білоруський кордон хлопці. Вибрали плуга, фрезу. Значить, а це йде підготовка. Від, від теж продав, я продав е, джиму сорок, сорок коней. Їде на Рожище. У нас ідуть тут підготовка до зборки, зборка мотоблоків, кентаврів десяток. Значить, дивіться, оце отаку фрезу продали. І йду показую. Значить, оце що на Рожище людина теж замовила під ту сороковку усього плуга. Легенько буде з сороківкою працювати два по двадцять п'ять, просто легенько. І дуже мені цей клієнт подобається, буду допомагати йому як можу. Е, має вісім корів, молода людина, з мамою тримають. От вони ще собі цю гусарку замовили. Так що отак у нас починається робочий день. Два замовлення. Зараз відгрузимо. Я на зв'язку. Дивіться, що де треба. А, ще, до речі, поїхала чотирнадцятирядна сівалка до клієнта. Зараз скажу, на Львівщину. Да, теж після відео людина подивилася, дзвонила зі мною і забрала. Замовила, повезла вже. Вже вона в дорозі до клієнта. Все, всім гарного, вдалого дня. Дякую.